Скажіть, як вас звати, звідки ви працюєте?
Мене звуть Український Євген, я з Маріуполя. На даний момент наразі я працюю в Національному авіаційному університеті та за сумісництвом іще в Маріупольському будівельному фаховому коледжі, який переміщений, релокований до міста Хмельницького.
Дякую. Скільки у вас переміщень було у вас?
У мене одне переміщення, але з дві тисячі чотирнадцятого року я був свідком постійним бойових дій, тому що я жив в чотирьох кілометрах від Широкино.
Скажіть, що вам допомогло не втратити себе в таких суперскладних життєвих обставинах?
Сім'я, робота і допомога другим людям, тому що ми займалися волонтерством, ми займаємося зараз наразі. Тобто ось.
А які поради ви дали колегам, які також внутрішньо переміщені?
Не втрачати себе, по-перше, адже якщо ви виїхали, якщо ви пройшли цей важкий шлях і ви залишились живі, і ваша сім'я з вами, у вас є підтримка, то це шанс е, щось змінити, це шанс повернутися до е, тих проєктів, тих ідей, які щось заважало вам зробити. Е, адже ситуація вас вивела із зони комфорту, тож дійте і не зупиняйтесь.
Що б ви запитали ваших колег освітян, коли б зустрілися знову у себе в рідному закладі вищої освіти, в деокупованому?
Що ви зробили для того, щоб наблизити ось цей момент перемоги? Це перше запитання. Друге запитання: за цей час, що якісно нового в професійному сенсі ви досягли?
І про що ви мрієте?
Я мрію про звільнений Маріуполь і звільнену територію України. І я не тільки вірю, а я впевнений, що Україна переможе, але хотілося б, щоб це було максимально швидко.
Що вам дав Retreat Camp?
Ну, по-перше, це перезавантаження, що дуже важливо перед новим семестром, адже цей семестр буде дуже важкий. По-друге, це нові лайфхаки, практичні, нові знання, нові емоції, звичайно, нові друзі, знайомства. Це дуже круто. Супер команда у вас і супер організація.
Дякую.